Нам часто здається, що Росія непереможна машина, яка без зусиль набирає десятки тисяч добровольців в свою армію. Пропаганда малює картинку, черги в військкомати, натовпи бажаючих піти воювати. Але якщо подивитися на реальні цифри, ситуація зовсім інша. За офіційними даними, у другому кварталі 2025 року російські військкомати змогли залучити лише 37,5 тисяч контрактників. Це мінімум за останні 2 роки. Для порівняння, в такий самий період 2024 року було майже 93 тисячі, тобто падіння більше ніж удвічі. А ще рік раніше, коли вони тільки починали масштабну кампанію, цифра була навіть менше – 23 тисячі. Всього за перші півроку 2025-го контракт підписали 127,5 тисяч людей, а російська влада через Медведєва заявляє про 210 тисяч. Цифри розходяться в півтора рази. Очевидно, що офіційна статистика підганяється під пропагандистську картину. А тепер порівняємо з Україною. У нас, за словами представників парламенту та президента Зеленського, щомісяця мобілізують у середньому 27-30 тисяч людей. Тобто темпи мобілізації в Україні і Росії насправді дуже близькі і точно не такі, щоб казати, що Росія переможе в будь-якому випадку і лізти в помиральну яму. Тобто ми бачимо таку картину, що навіть гроші вже не рятують ситуацію з мобілізацією в Росії. Набір падає. Важливо розуміти ще одне. Росії взагалі не можна довіряти. Вона вибудувала свою залізну завісу, за прикладом Китаю. Жодна офіційна цифра з Москви не варта довіри, бо це частина пропаганди. Кремль постійно намагається створити образ непереможної сили, яку неможливо зупинити. І іноді це працює. Пригадайте хоча б, як Дональд Трамп заявляв, що Росія непереможна, що вона виграла багато воєн і що військово її не здолати. Те саме відчувала і Європа на початку повномасштабної війни, коли боялась ядерного шантажу з боку Москви. Тож міф про те, що Росія непереможна і має нескінчений людський ресурс, лише картинка для телевізора. В реальності їхня мобілізація стикається з серйозними проблемами. І це шанс для нас.